Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі GAMER vs Train. І ось 12 жовтня 2025 року повниться 15 років з моменту Марганецької трагедії. І до цього часу назбиралося у мене дуже багато всякого матеріалу, фактів та містичних подій того дня. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео. Ну ми поїхали розбирати знову марганецьку трагедію та містичні події того рокового дня. Україна, 2010 рік, Дніпропетровщина, місто Марганець. Перевізники у пошуках водіїв, як це часто буває, та конкурують між собою. І малий підприємець Ілля Івасенко також входив у цей список. Він мав лише декілька автобусів і лише один маршрут в опікунстві 1А поліклініка Городище. І ось одного дня до нього приходить кандидат на посаду водія автобуса, 56-річний Микола Гречка. До цього він мав 30-річний стаж за кермом, із 20 років з них він керував автобусом. Але ключову роль зіграло те, що Микола Гречка під час співбесіди підсунув підробну медичну довідку. Нещодавно йому заборонили водити транспортними засобами через вади зору. Отож переносимося у той самий роковий день, 12 жовтня 2010 року. Близько 7:30 ранку з бази виїжджає тракторист, і він їде на ферму. Його шлях пролягав через нерегульований залізничний переїзд ділянки Кривий Ріг-Запоріжжя. На цьому місці стояв нерегульований залізничний переїзд без шлагбауму та чергового по переїзду. В той час, коли тракторист під'їхав до переїзду, той був зачинений, адже слідував вантажний поїзд. Тракторист захотів проскочити залізничний переїзд, але через секунду він потрапив під вантажний поїзд. У результаті зіткнення гине тракторист та повністю зруйнований трактор. Електровоз ВЛ-8 зазнав значних пошкоджень. На заміну пошкодженому електровозу зі станції Нікополь виїжджає електровоз ВЛ-8 1583. Тим часом до початкової зупинки в селі Городище направляється наш автобус номер 1А з сполученням Городище Поліклініка за керуванням водія Миколи Гречки.
Вже через три зупинки автобус перевозив понад 52 людини, що для автобуса «Еталон» це вже дуже велика крайня межа. І ось автобус наближається до того самого залізничного переїзду. На переїзді горів червоний забороняючий сигнал зі звуковим супроводженням. Проте тут висунули дві версії. Перша версія: водій вийшов з автобуса і розмовляв з кимось по телефону, після чого кинув слухавку і завів мотор. Підозра на те, що він з кимось сварився. А друга версія те, що він подивився в різні сторони, не побачивши поїзда, сів в автобус і завів мотор і поїхав. Ну а далі ви знаєте, що вже сталося. Вийшовши з електровоза, машиніст електровоза одразу отримав серцевий напад і зразу на місці помер. Після трагедії почалися дивні обставини. По-перше, жителі почали нарікати на те, що залізничний переїзд працює із перебоями, тобто не завжди чути сигналізацію та не завжди видно червоні сигнали на ньому. Також висували купу версій, починаючи від самогубства і закінчуючи приналежністю до якоїсь секти. Але всі ці версії були неофіційними. У водія Микола Гречки була дружина і неповнолітня 17-річна донька. Дружина, коли дізналася новину про смерть чоловіка, була в істериці. Врятувалося лише 8 чоловік, які стояли на сходинках автобуса біля дверей. Але трагедії посприяв також ще один фактор. На цьому переїзді раніше був шлагбаум та чергова по переїзду, але чомусь чиїмось дивним рішенням тут забрали шлагбаум і чергову по переїзду. Можливо, якби це було, то трагедії вдалося б уникнути. Буквально наступного дня, 13 жовтня 2010 року, у Тарасівці, що на Київщині, швидка допомога зіткнулася з пасажирським поїздом. Загинула вагітна жінка, яка їхала в швидкій допомозі, та її чоловік. Вижив лише водій.
Із року в рік в Україні стається понад 30 дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах. У 99% випадків винуваті самі водії, а не інфраструктура залізничних переїздів. Ну що, друзі, ось я до 15-річчя Марганецької трагедії розповім всі деталі того дня. Надіюсь, ви будете обачними. Царство небесне тим, хто загинув у цій катастрофі, співчуття їх рідним. І будьте обачними на залізниці, бережіть своє життя, бережіть своїх близьких і всіх люблю, і всім па-па.